Час свого виступу Владімір Путін, ви не повірите, погрожував Україні. Зокрема, він почав натякати, що російська армія могла би і Суми захопити.
Ну, у нас нет такой задачи забрать Сумы, но, в принципе, я этого не исключаю. Но я к чему?
Російська армія вже намагалася захопити Суми у 2022 році на самому початку повномасштабного вторгнення. Вона тоді не могла цього зробити і не зробить цього зараз. У росіян просто бракує для цього будь-яких сил. Але, друзі, я знаю, що деякі українці досі мають ілюзії щодо того, що от якщо заморозити російсько-українську війну і подарувати росіянам частину українських територій, то може вони від нас таки відчепляться. Владімір Путін учора прямим текстом сказав, що ні. Він вважає, що уся Україна – це його.
Да, я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша.